Вітаю вас у своєму майстер-класі. Моя педагогічна діяльність налічує уже 20 років. Разом з тим, моя педагогічна діяльність налічує лише 20 років. Як кажуть мудрі, вік живи, вік учись. Не вважаю себе настільки видатним майстром, я хочу поділитися з вами напрацюваннями у викладанні предмету «Основи здоров'я». Допомагатимуть мені будуть учні фокус-групи. Так, і запропонувати їм завдання прочитати діалог чат-боту, якому уроку ви надасте перевагу? Традиційному уроку, уроку лекції вчителя, стандартному уроку чи інноваційному уроку із інтерактивними методами навчання. Отож, якому уроку ви надасте перевагу?
Інноваційному з інтерактивними методами навчання.
Дякую, всі так вважають? Ну, я думаю, що, напевне, так. Я також для себе зробила такий вибір і спрямувала свою навчальну діяльність на втілення педагогічної ідеї, а саме інтерактивні методи навчання на уроках основ здоров'я як засіб формування ключових компетентностей учнів. Навички набуваються в діяльності саме через прийняття рішень, відпрацювання моделей поведінки. Тому, на відміну від традиційних уроків, коли вчитель переважно говорить, а учні слухають, на заняттях з основ здоров'я використовують інтерактивні технології навчання. Вони базуються на активній позиції учнів в освітньому процесі. Актуальність моєї педагогічної ідеї обумовлена реаліями сьогодення. Це спонукає шукати нові технології навчання, в тому числі і дистанційні, які сприяють адаптації учнів до сучасних викликів пандемій, військових конфліктів засобами інтерактивних та інформаційних технологій. Моє педагогічне кредо є вислів давньогрецького драматурга Есхіла: «Мудрий не той, хто багато знає, а той, чиї знання корисні». Мені випав кейс з темою, це демонстрація досвіду, методи, форми прийому роботи викладання тем щодо хвороб цивілізації. Тому спробую, скажімо так, заміксувати реалізацію даної теми крізь призму своєї педагогічної ідеї. І якби в нас, звичайно, стояла тема хвороби цивілізації, вчитель формулює мету формування предметних компетентностей, а саме розкрити зміст поняття хвороби визначити їх згубний вплив, формувати ключові компетентності, активізувати пізнавальну діяльність, вміння вчитися впродовж життя. Очікувані результати уроку, вони в мене є на слайді, але їх, як правило, відповідно формують учні, що вони повинні знати, вміти, робити, скажімо, на кінець уроку або на кінець вивчення даних тем. Реалізувати мету уроку з даної теми пропоную за допомогою наступних інтерактивних вправ, там, застосунків, прийомів, методів навчання. Одна із таких вправ – це хмарина слів. Вона допоможе вчителю зашифрувати якийсь слоган до уроку, епіграф. Ось, наприклад, будь ласка, складіть, я вам демонструю на екран, складіть вислів, такий, можливо, девіз, до якого ми повернемося в кінці уроку. Будь ласка, Ліза, можеш скласти, бачиш?
Я бачу, але не розумію. А, з цих слів, так?
Так, з цих слів скласти речення, яке б стосувалося даної нашої теми.
Я вагаюсь.
Знай усьому міру.
Знай. Ніка, будь ласка.
Знай в усьому міру.
Так, знай в усьому міру. Також хмарини слів можна використовувати не тільки на початок уроку, це може бути певні поняття, і діти їх пояснюють. Активізувати пізнавальну діяльність учнів можна за допомогою вправи «Займи позицію». Її можна розробляти в додатках Quizizz чи Kahoot, а якщо це офлайн навчання, то відповідно і безпосередньо з учнями визначати на уроці. Отож, прошу вас зараз, я вам скину посилання, побути в ролі відповідно учнів, як бачать це учні, потім ми обговоримо, як це вчителі, і виконати завдання. Я вам в чат скидую завдання на гру. На гру «Займи позиція». Зайшли?
Так, я дякую. Я бачу, ви зайшли, почали працювати. Відповідаємо на запитання. Давайте так, на виконання там лише 5 запитань у вас на виконання. Я бачу, Соня вже справилася. Так, Ніка завершує, Нікочка, як назвала себе. Так, Вікторія. Добре. Дивіться, завершуємо дану вправу. Результати. Дивіться, ви побували тільки що в ролі вчителя, в ролі учня. Як вчитель ви можете проаналізувати, де учні помилилися, на чому саме потрібно, скажімо, зупинитися, так? І як взагалі створювати такі вправи, тестові завдання. За допомогою сервісу Quizizz я скину посилання, так, воно буде розміщене в моєму блозі. Далі на етапі, скажімо, цілої реалізації, якби ви були учнями, ви опрацювали б, звичайно, теорію. Дуже добре, коли опрацьовують в двійках, в четвірках, потім всі разом, а потім виконали в групах інтерактивне завдання створення постеру. Тому зараз я вам пропоную створити постер на тему хвороби цивілізації. Але, можливо, щоб не брати, скажімо, ця тема така досить широка, не брати всі аспекти, наприклад, про лише гіподинамію. Так, я зараз вам в чат скину посилання.
на доступ. І, будь ласка, в даному випадку ви можете обговорювати і виконувати завдання. Що ж таке постер, якщо ви не знаєте, так? Це постер має певну схему. Заголовок, ось приклад постеру, так? Заголовок, вдале зображення до теми, обов'язково слоган і опис. Опис має включати заклик до дії, наголосити. Логотип може бути організація, важкої ножі, певні посилання. Отож, складіть, будь ласка, рекламний такий постер ні гіподинамії. Так? Можливо, по-іншому його назвіть. Давайте так, я розподілю обов'язки. Вже почали писати, так? Хвороби сучасності. Рекламний слоган придумує Катерина, думає, як можна коротко сказати. Хвороба сучасності, гіподинамія, заклик. Дивіться, я вам От ви зараз сидите перед екранами, так? Який заклик можна зробити для учнів? Давайте хоча б спробуємо зробити, щоб я вам показала, як це робиться, так? Саме заголовок і слоган доберіть. Соня, які в тебе думки є?
Ну, треба подумати.
О, ну дуже гарну картинку дібрали, так, але можна на позитиві, ось, теж дуже добре. Молодці, я покажу суть цієї вправи, ось, наприклад, так, здоров'я в русі, боротьба з гіподинамією. Слоган такий: підніміться зі свого крісла та дайте своєму здоров'ю шанс. А опис: наш організм призначений для руху. Змініть свої звички, ходіть пішки, їздіть на велосипеді, робіть вправи, включайте фізичну активність у своє щоденне життя. Тобто ми прагнемо, вчителі, щоб, скажімо, учні більш в позитивному форматі ми працювали на профілактику хвороб, а не на їх, скажімо, усунення, так, що роблять, скажімо, лікарі. А ви знаєте, який аналог слова постер є в українській мові?
Не знаєте? А я знайшла, що це є плакат, барвина, настінка, оголошення, показник. Ось такий в нас барвиста мова досить. Також дану тему можна показати через інтелект-карти. Звичайно, ми зараз їх не будемо опрацьовувати, бо це дуже багато часу займає, але це вийде така досить змістовна інтелект-карта, якщо взяти певну якусь одну із хвороб. І як створювати інтелект-карти, також я буду скидувати ресурси, покликання на BookCreator, так, де ми можемо знайти саме. І деякі інтелект-карти є в мене у власному блозі. Обов'язковим елементом уроку основ здоров'я та будь-якого іншого уроку я вважаю використання кінезіологічних та нейробічних вправ, оскільки вони сприяють покращенню мозкової активності учнів. Пропоную вам також виконати декілька вправ, тим більше, що в нас це досить таке досить пов'язане з нашою сьогоднішньою темою. Отож, давайте робимо вправу. Кулак, ребро, долоня. Кулак, ребро, долоня, кулак, ребро, долоня. І пришвидшуємо це. Кулак, ребро, долоня, кулак, ребро, долоня. Далі кулак, ребро. І міняємо. Кулак, ребро, кулак, ребро, кулак, ребро. Наступна вправа називається вухоніс. Правою рукою за ніс, лівою за вухо. І робимо, дякую. Правою, бачите, ось так навхрест, я бачу, у вас не виходить. Отак. І дивіться, робимо спочатку помалу це робимо, а потім, якщо дитина вже навчилася, ми це пришвидшуємо і ускладнюємо ще потім. І так далі. Ще досить є багато різних вправ, їх потрібно вводити і вдосконалювати так, щоб дитина навчилася робити одну вправу і переходити до інших вправ. Так, вони вправи розвивають міжпівкульову взаємодію роботи півкуль головного мозку. На кінець уроку, скажімо, учні відповідають на запитання, що вони зрозуміли, що дізналися, так, випадковим колом. Отож, пропоную вам дати відповідь на такі питання. Завершити, верніше, речення. Можна буде так.
Микола, що тобі сподобалось? Якби ти був учнем, не як вчителем, бо зараз учнем.
Ну, ось ця остання вправа, що ми робили.
Справа, там, де рухалися.
Так.
Добре, дякую. Наступне, Вікторія, до тебе. Отримані знання я... Продовжуй, будь ласка.
Ну, отримані знання, я думаю, я в подальшому зможу використовувати, аби навчитися чомусь цікавому сама і когось іншого навчити.
Дякую. І давайте ще когось одненького. Катерина, будь ласка. Я зможу використати. Що ти зможеш використати?
Ну, я зможу використати все, що, наприклад, все, що дізналася сьогодні від вас, це вправи рухливі, це де можна проходити тести цікаві, ось, і використовувати це, аби навчити інших.
Дякую. Дякую. І як подарунок учням на уроці я використовую вправу «Думка мудрих в подарунок». Думка мудрих в подарунок тим для нас цінніша, що перевірена часом і досвідом поколінь. І в залежності від уроку учні можуть її самостійно дібрати, мудрі вислови, народні приказки та прислів'я. Я дібрала такий, який пов'язаний з сьогоднішньою темою. Уміння продовжити життя – це насамперед вміння не вкорочувати його. Як ви гадаєте, пов'язане з даною темою?
Дві хвилини до закінчення.
Пов'язане з даною темою?
Так.
Так, пов'язане. Я вам копіюю в чат покликання. Залиште, будь ласка, відгук про... Зараз, вибачте. Або з екрана скріншотте, так? Відгук про нашу зустріч. Я залишаю його в чаті. Зайдіть, будь ласка, і напишіть одне-два слова, що вам найбільше запам'яталося.
Цікаві вправи. Так, я вам дякую за ваш відгук і на кінець хочу подякувати всім, хто мене уважно слухав, а особливо подяка учасникам групи, яка працювала зі мною. І на знак особливої подяки таке, скажімо, таке закликання: ви найкращі. Це афірмація. В ідеалі було б скласти пазл, але в нас бракує часу. Афірмацію можна поєднувати з нейробічними вправами. Це я дітям пропоную на уроці взяти, тобто якщо вони пишуть лівою рукою, вони беруть вправу в руку і навпаки, і пишуть: нам все вдасться, ми найкращі. Тому пам'ятайте, що ви найкращі. І дякую вам за увагу.